Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді нова акумуляторна безщіткова КШМ DGA-202SBC. Поговоримо про її характеристики, призначення та переваги. Поїхали! І для початку пригадаємо, що ж таке КШМ. Це універсальний інструмент як для побутового, так і професійного користування. Він може закривати низку задач, таких як зачищення металів від іржі або фарби, різ металу, різ дерева та шліфування деревини. Але окрім цього, цей інструмент може працювати з такими матеріалами, як керамічна або керамогранітна плитка, цегла або ж бетон, робити у них отвори та просто різати. І зараз я пропоную зібрати нашу нову акумуляторну КШМ. Комплектація в себе включає саму КШМ з швидкозатискною гайкою, швидкозатискний кожух та прогумовану ручку. Давайте зберемо все докупи. Буквально декілька рухів, і наша болгарка зібрана. За рахунок ергономічного прогумованого корпусу покращується показник зчеплення інструменту з рукою. Це мінімізує ризик вислизання інструменту з рук оператора під час роботи та безпосередньо під час навантаження інструменту. Сама ж модель має доволі невеликі розміри. Це зручно для роботи у важкодоступних місцях. Її вага складає всього-навсього 1340 грамів, без врахування акумуляторної батареї та встановленого диску. Ці показники дають нам змогу працювати довший час без втоми. І не можу не пригадати про її комплектацію, а саме про швидкозатискну гайку. Начебто це дрібничка, але дуже приємна. Більше не потрібно возитися з ключем для встановлення або зняття диску. Тепер це можна робити вручну. У нижній частині болгарки знаходяться сітки, які можна власноруч зняти та очистити від зайвого бруду та пилу. Самостійне очищення цих сіток запобігає необхідності звертатися до сервісної майстерні і дозволяє працювати довший час цим інструментом без небажаного перегріву. І звісно ж, це впливає на продуктивність роботи цим інструментом та запобігає виходу його з ладу через перегрів. DGA-202SBC оснащено безщітковим двигуном, що забезпечує її енергоефективність та стабільну роботу навіть при важких навантаженнях. А для більшої безпеки та надійності у роботі вона оснащена низкою інтелектуальних систем, перша з яких це плавний пуск. Зараз продемонструю. Плавний пуск забезпечує м'який запуск двигуна без зайвих ривків. Це додає комфорту у роботі і зменшує знос внутрішніх механізмів. Другий захист – це захист від повторного увімкнення.
Це виключає ризик вмикання інструменту при заміні акумулятора. Третій захист – це захист від випадкового увімкнення. Його реалізовано у вигляді спеціальної кнопки, яка просто так не натиснеться, наприклад, під час транспортування. Для увімкнення інструменту необхідно натиснути на нижню частину кнопки та потягнути її вгору. І четвертий захист – це захист від перевантаження. Під час надмірного навантаження на інструмент, коли двигун може перегрітися та пошкодитись, інструмент автоматично вимкнеться. Ледве не забув додати, що у цієї моделі симетричний корпус редуктора, що дозволяє його розвертати в будь-яку сторону, в залежності від того, як вам буде зручніше нею працювати. Також у нашої болгарки є підтримка потужності. Це дуже важливо при складних задачах, коли необхідні стабільні оберти для виконання найбільш якісного результату. Плата управління контролює споживаний струм і у разі збільшення навантаження додає потужності. Це необхідно для підтримання обертів на необхідному рівні і для того, щоб двигун достатньо охолоджувався. І найголовніше, що додали в цій акумуляторній КШМ, це регулятор обертів з 6 рівнями швидкості. Це дає змогу ідеально адаптувати інструмент до різних типів роботи, від делікатного шліфування до різу твердих металів. Тестувати ми її сьогодні не будемо, ми присвятимо цьому наступне відео, у якому вигадаємо низку навантажень для цього інструменту. А щоб не пропустити, підписуйся на наш канал. На все добре!